Я Поліна Гурова. Мені чотири роки. Я українка. Я граюся такими маленькими попсами. Отакі. І ще люблю малювати фарбами. І ще люблю олівцями малювати. А також я люблю на танці ходити, і співати, і танцювати. У мене немає домашньої тварини, але я хочу собі отримати жабку, щоб вона плавала у мене в акваріумі. Мрію, ем, жабку я казала вже. Я мрію, щоб навчитися плавати. І ще мрію навчитися кататися на скейті. А моя найважливіша мрія, щоб закінчилась війна і щоб була перемога.